Вітаю вас, мої приємні молоді люди. Мене звати Олексій, і сьогодні ми з вами поговоримо про цікаві новини зі світу ігор. Тому сідайте зручніше, не забувайте підписатися, поставити лайк, а ми починаємо. Інсайдер заявив, що прообразом героя нової Assassin's Creed став Ясуке, реальний темношкірий самурай. Том Хедерсон повідомляє, що дізнався свіжі відомості про Assassin's Creed Red, нову частину серії, дія якої відбувається у феодальній Японії. Як стверджує інсайдер, уперше у франшизі у ролі головного героя буде персонаж, створений з огляду на реальну історичну особистість. Основні тези Хедерсона. У Red буде два протагоніста. Перший заснований на історії реального першого темношкірого самурая Ясуке. Герой гри не стане документальним відображенням Ясуке. Його впишуть у всесвіт Assassin's Creed. Крім того, не виключно, що ім'я також зміниться. Згідно з подіями Red, Ясуке був рабом і плив на кораблі. На корабль напали і вбили всіх, включаючи кохання Ясуке, але сам Ясуке вижив. Його врятували і привезли до Японії, де він став самураєм під заступництвом Оди Нобунаги, ще однієї реальної історичної особистості. У справжнього Ясуке предісторія інша, але він теж служив Нобуназі. Другий протагоніст Red – це Наое, дівчина, яка прагне помститися за смерть батька. За поточними задумом Наое – дочка Фудзібасі Нагато, одного з легендарних ніндзя в японській історії. На початку гри Ясуке та Наое ворогують, але потім стають союзниками, щоб добитися об'єднання Японії. Крім вище перерахованих, також відомо, що у грі з'явиться гачок-кішка а-ля Sekiro та Ghost of Tsushima. Можна повзати по-пластунськи. Стелс-механіки дозволять ховатися в тінях і створювати темні місця. Ен пі сі здатні постояти за себе краще, ніж у попередніх частинах Assassin's Creed. Дозволяється вербувати супротивників як шпигунів. Ноe використовує кунаї, сюрікени, дзвіночки та димові бомби. Швидше за все, цей персонаж буде орієнтований на скритність, а Ясуке на грубу силу. Нагадаємо, що Assassin's Creed Red офіційно анонсовано, але поки що має кодову назву. Вона має стати частиною більшого проєкту Assassin's Creed Infinity і вийти протягом двадцять четвертого року. Microsoft випустить ей ай-інструментарій для сюжету в іграх. Microsoft оголосила про співпрацю з компанією InWorld ей ай. Вона займається створенням ен пі сі із застосуванням сучасних технологій штучного інтелекту. У рамках партнерства мають намір випустити відповідний інструментарій для Xbox.
Ось що поки що відомо про новий A I інструментарій. Він буде мультиплатформений. У інструментарію включений двигун для A I персонажів, який дозволяє динамічно генерувати сюжети, квести та діалоги. З'явиться другий пілот на основі A I, який допоможе розробникам писати сценарій та діалоги. Microsoft підкреслює, що інструментарій залишиться необов'язковим. Розробники можуть не застосовувати A I-генератор у своїх іграх. N P C від InWorld A I реагують на питання, задані людською мовою, приблизно як чат G P T. A I-персонажі вміють відповідати унікальними голосами і слідувати складними діалоговими деревами з персоналізованими і сюжетними лініями, що динамічно змінюються в грі. На думку Microsoft, в новій угоді відмінно поєднуються відразу кілька елементів. Експертиза в A I персонажах від InWorld A I, хмарні технології Azure OpenAI для використання A I, бачення майбутнього відеоігр від дослідників Microsoft і навички команди Xbox, які дозволять запаковувати все це в зручну оболонку розробників. Партнерство з InWorld A I римується з недавніми представниками у верхівці Xbox. Однією з цілей нової керівної структури є саме розкриття потенціалу A I технологій в відеоіграх. Шрейер заявляє, що творцям Modern Warfare три довелося кранчити, щоб гра вийшла у стислий термін. Багато критиків назвали одиночну кампанію Call of Duty Modern Warfare три великим розчаруванням. Мовляв, вона відчувається короткою та незавершеною. Як виявилося, це стало наслідком кранчів та вкрай стислих термінів виробництва. За даними Джейсона Шрайера, на розробку Modern Warfare три пішло вдвічі менше часу, ніж попередні гри серії. Якщо більшість Call of Duty створювалася протягом трьох років, то нову Modern Warfare витратили лише близько шістнадцять місяців. Жоден тайтл франшизи не клепали настільки швидко за останні роки. Після провалу Call of Duty Vanguard Sledgehammer Games захотіла зайнятися проєктом у футуристичному сеттінгу Call of Duty Advanced Warfare. Команда встигла запустити процес, проте пізніше їй запропонували зробити відгалудження для Modern Warfare два. Через якийсь час воно переросло у повноцінну третину. Про це Шрейеру розповіли поточні та вже колишні розробники Call of Duty. Офіційний представник Activision спростував цю інформацію, заявивши, що гра від початку позиціонувалася як преміальний реліз. Тим часом керівник Sledgehammer Games Аарон Халлон пояснив, що деякі співробітники вважають новий тайтл розширенням, оскільки він є новим типом прямого сиквела. Мовляв, на відміну від попередніх частин, Modern Warfare три дозволяє перенести з минулої гри всю зброю та екіпірування.
Виробництво Modern Warfare три прискорили, щоб заткнути дірку в розкладі релізів, оскільки старт запланованої на двадцять третій рок інші Call of Duty відклали. Тому фахівцям довелося працювати ночами та у вихідні. Таке вже відбувалося під час створення Vanguard. Девелопери, які поспілкувалися з журналістом, зізналися, що почуваються обдуреними компанією, адже керівництво запевняло, що команді більше не доведеться проходити через подібне. Якщо вірити джерелам Шрайера, у перші місяці розробки зародок Modern Warfare три вважався невеликим спін-оффом Modern Warfare, дія якого відбувається в Мексиці, а не по всій земній кулі, як у повноцінній кампанії. З більш компактним проєктом команда легко впоралася б за зазначений термін. Проте влітку двадцять другого року Activision відкинула запланований план і змусила Sledgehammer робити пряме продовження Modern Warfare два. У заяві Арона Халона, прикріпленого до матеріалу Шрейера, повідомив, що Modern Warfare три стала плодом кохання, а колектив завзято працював протягом кількох років, щоб втілити проєкт у життя. На момент запису ролику Call of Duty Modern Warfare три стала в ряд з одними з найгірших ігор серії. На OpenCritic у шутера всього п'ятдесят три бали зі ста можливих, а рекомендує його лише дев'ять відсотків критиків. На думку аналітика з Bloomberg Кевіна Цао, негативні відгуки не залишать незабутній слід на серії загалом. Однак, якщо якість подальших після Modern Warfare три проєктів продовжить падати, Microsoft може відмовитися від стратегії випуску нових Call of Duty щороку. Президент Nintendo спростував чутки про консоль Switch два. Як повідомляє японський журнал Mainichi, президент Nintendo Сюнтаро Фурукава однозначно висловився про чутки та сливи про наступницю Switch. Керівник вирішив розставити всі крапки над «і». Хоча раніше інші представники компанії відмовлялися коментувати цю тему. Зараз у мережі є інформація про демонстрацію девкіта Switch два на Gamescom минулого літа. За повідомленнями від ЗМІ, тоді за зачиненими дверима розробники показували технодемку покращеної The Legend of Zelda Breath of the Wild на новій портативці. Ще з документів, що супроводжують справу Федеральної торгової комісії проти Microsoft, стало відомо про зустріч керівників Nintendo та Activision у грудні двадцять другого року. З внутрішнього листування випливає, що управлінці обговорювали ен джі Switch.
Мабуть, Next Gen Generation Switch, тобто Switch наступного покоління. Всю вищезазначену інформацію Сюнтаро Фурукава назвав неправдою. В основному в інтернеті циркулюють чутки та сприймаються як загальнодоступна інформація, але вони помилкові, сказав Сюнтаро Фурукава. Президент Nintendo також прокоментував заяву на патент модульної консолі із двома екранами, новини про яку облетіли ігрові ЗМІ. Сюнтаро наголосив, що ці технологічні рішення зовсім не обов'язково втіляться у комерційному продукті. Нова Mass Effect вийде в районі двадцять дев'ятого року. На день ен сім BioWare показала свіжий трейлер наступної Mass Effect. Чи означає це, що до релізу гри вже недалеко? Судячи з нових чуток, зовсім не так. Про Mass Effect поговорили у шоу Джефа Граба. Ведучі озвучили такі відомості від своїх джерел. Гра далека від релізу. Темпи виробництва поки що повторюють темпи Dragon Age Dreadfall. Перші тизери Dreadfall з'явилися у вісімнадцятому році, а реліз відбудеться, якщо все пройде вдало, десь у другій половині двадцять четвертого року. Отже, Граб робить висновок, що нова Mass Effect може з'явитися через шість років, тобто у двадцять дев'ятому році. Свіжий тизер створили лише для того, щоб було чим порадувати фанатів на день ен сім і дати зрозуміти, що розробка гри продовжується своєю чергою. Можна примусити і сказати, що перше відео з наступною Mass Effect з'явилося все-таки не у двадцять третьому році, а у двадцятому, тому орієнтуватися можна на двадцять шостий рік, але це все ще дуже далеко. Крім того, не виключаючи перенесення, у BioWare нещодавно пройшли звільнення із сумнівними мотиваціями. Epic Games Store все ще не приносить прибутку. Напередодні почалась справа Epic Games проти Google, де творці Fortnite намагаються відвоювати своє право на більш відкриту систему магазинів та платежів усередині Android. На перших опитуваних свідків трохи поговорили про Epic Games Store. Ось що стало відомо із внутрішніх документів та заяв Стіва Елісона, генерального менеджера Epic Games. Epic Games Store все ще не приносить прибутку. На даний момент основна мета – це досягти зростання Epic Games Store. Epic сподівається, що зрештою пропускатиме через себе приблизно половину доходів на ринку П К ігор. Як заявляє Елісон, Valve стала брати собі частку в тридцять відсотків з покупок у Steam.
Не тому, що прорахувала особливості цифрового ринку, а тому, що просто скопіювала підхід великої роздрібної мережі Walmart. Але, мовляв, насправді цифровий бізнес може залишатися дуже вигідним і з нижчим відсотком. Якщо ви уважно стежили за новинами, то свідчення Елісона вас вряд чи здивують. Ще в суді проти Apple представники Epic говорили, що прибуток від Epic Games Store очікується не раніше двадцять сьомого року. Epic продовжує витрачати сотні мільйонів на ексклюзиви Epic Games Store, зокрема повністю фінансуючи розробку через видавництво Epic Games Publishing. Наприклад, так народилася Alan Wake два. Цього грудня Epic Games Store виповниться п'ять років. Для залучення сторонніх розробників також продовжують вигадувати ініціативи. Минулого місяця Epic Games запустила ще дві програми. А на цьому відео добігає кінця. Тому дякую вам за перегляд, не забувайте підписатися, поставити лайк і чекаю вас у наступному відео.